Всім привіт! Peugeot Partner 11-го. Вже була ця машина в мене на відосиках, уже зустрічали. Я показував, що у нас проблеми з кондиціонером були. Він не вмикався. Не вмикався він по причині того, що там мало того, що датчик не працюючої температури зовнішньої, блокується система кондиціонування і він не вмикається. І ще були в гофрі обриви. Це все ми виправили, а сьогодні будемо міняти датчик температури зовнішнього повітря. Ну, тобто зовнішній датчик температури повітря. Отак от. Він стоїть в правому дзеркалі, і зараз будемо розбирати його і дивитись, що ми наробили, бо кондиціонер має працювати, бо на вулиці вже десь градусів так 12, уже скоро літо, і власник хоче собі кондиціонер. Датчик температури у нас стоїть під правим дзеркалом. Ось, щоб зняти нам його. Або дуже, я чесно скажу, я ні разу не знімав на цьому автомобілі зеркало. У кожного автомобіля конструктив свій. Або отак обережно викрутити і дивитись, щоб зеркальний елемент ми не пошкодили, бо він дуже хрупкий. Там є усики. Залазите викруткою плоскою, не знаю, побачите, не побачите, там воно є усики. Нам треба їх відігнути. Я зараз це все діло роздивлюсь, я вже побачив, які усики. Потім вже, коли зніму зеркальний елемент, я вам покажу. А бувають автомобілі, як отут ось. Бачите, тут видно оце ось продовгувате те кріплення, це кріпиться задня стінка. Але, ймовірно, ми не зможемо її зняти, бо воно по контуру десь там кріпиться. Можна спробувати, але я не впевнений, що ми не пошкодимо. Тому будемо обережно знімати зеркальний елемент і далі я вам покажу. Не бачу сенсу навіть показувати, як я мучаюсь. Покажу вже готовий результат. Заліз, віджав обережно цей усік. Ось він. Ось другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Тобто їх тут 8. Я віджав оцей, і до цих є також доступ. Заліз таким кривим інструментом. І коли вже я його відстігнув трошки, отак ось він був, поправив оцей ось механізм в інший бік і пошатав, і воно знялось. У нас тут є два дротики, це у нас іде підігрів зеркального елемента. Отам воно у нас стоїть датчик температури. Воно, бачите, два проводочка. Ось він. Ось, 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 ось. Так, і вони входять, ну, нам дзеркало в будь-якому випадку знімати, тому що треба жгут проводів дістати. Так просто це все не робиться. Ну, або ми просто, щоб не мучитись. Ну, я б, звісно, все-таки замінив би повністю проводку, але, ймовірно, нам доведеться тут підпаюватись. Нічого страшного в цьому немає. Спробую я вже замінити ціляком, але, мабуть, будемо підпаюватись, бо довжини проводів на іншому датчику у нас не вистачить. Далі, що нам треба зробити, це відкрутити цей торкс. Бо датчик він крутиться.
Крутиться, да? Але ми не можемо його дістати, бо заважає цей ободочок. Тому два торкси відкручуємо і, в принципі, у нас відкриється доступ і до проводки, і ми далі побачимо, що робити. Ще зняв, дивіться, оці чотири усика, оці ось. Цей, цей і цей ось, вони кріпляться отут. Починаєте з верхнього, отут підковирюєте отакими двома інструментами, підковирюєте по контуру, відстягуєте задню кришку. Але є нюанс. Я зараз вам покажу, дивіться, отака штука в мене зламалася. Вона має бути ось тутечки, так от. Чи отак, отак от. Ну, зламалась, тому що все сухе, реально все пересихає і все таке аж тріщить. Кріплення отут ось дуже тоненькі, вони тріщать. Ну, нічого складного тут нема страшного, теж я припаяю, все буде держатись не гірше, як і до цього. Так, неприємно, але що поробиш. Зато ми добрались до датчика, ось він кріпиться. Як він дістається? А дістається він, мабуть, якось. Спробую достати. Ага, він просто вставляється і заводиться за це ось. Ну, а ми зараз з цим розберемось. Датчик у нас тут. Він виходить туди і потім туди. Так, зараз заодно подивимось, як кріпиться оця частина. Бо я... Ага, тут у нас є такі типу усики. Дуже цікаво, коротше. Ну, ми не будемо, мабуть, знімати. Витащили датчик. Мабуть, буде краще, якщо ми датчик все-таки припаяємо. Подивимося.
Друзі, а якщо ви вже бачите, що це вам не під силу, боїтеся зламати зеркальний елемент, тоді довірте цю роботу майстрам, і майстрів ви можете знайти за допомогою сайту VseSTO.ua. Є в описі посилання на цей сайт, буквально хвилину часу витрачаєте на подачу запиту. Ваш запит розлітається буквально за секунду по вашому місту і між саме потрібними майстрами. І вже вони самостійно вам телефонують, а ви обираєте, до якого майстра поїдете. Буквально хвилина, і не треба витрачати по півдня на обзвони майстрів. Кинули запит, отримали дзвінки, відремонтували свій автомобіль. Ну і погнали дивитись далі.
Датчик у нас ми дістали. Треба зараз розібрати з того боку і подивитись, зможемо ми його дістати повністю з пінами чи ні. Але я бачу, що тут буде проблемка, бо воно все в ізоляції. А тут трошки проблематично від'єднувати оце ось все. Коротше, треба розбирати, розрізати. Оцей механізм, в нього вже заходять провода. Тобто тут немає роз'єму, тут провода. Тому доведеться, мабуть. Коротше, дивимося. Блін, не знаю. Зараз зніму і подивимось. Зеркало знімаємо нафіг. Бо це все дуже, наче, класно.
Просто здирається. Просто здирається. Тут у нас іде роз'єм. Ага, і підігрів у нас іде ось в цьому коричневому роз'ємі. Але дзеркало знімати доведеться і доведеться знімати карту, бо ось болтики під торкс, а вони ховаються отак ось, бачите, да? Погано, погано. Дзеркало я б розібрав би повністю. А як це зробити? Навіть. Ага, бачу, бачу. Оце нам треба ці усики одягнути, щоб зняти цю передню частину. Дивимося, пробуємо. Коротше, одразу поправлю момент. Ви, а вже ж, можете бути колхозником і обрізати провода отут. Буває, що я також колхожу, але тут можна спробувати замінити по-людськи. Я не буду паятись, я розпіную краще і зроблю, як має бути. Для цього я вивернув дзеркало, підковернув оці два усіка, що я вам показував, і вивернув дзеркало в наглу в інший бік, і воно почало злазити. Зараз оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ага, механізм мішає. Все, ми зняли дзеркало. І тепер дивимось, дивимось. Тут у нас ізоляція, тут на 100. І все одно знімати доведеться. Зараз я подивлюсь на тому датчику, які має піни, може і сенсу немає їх міняти. Подивимось. Да, у нас два коричневих іде підігрів зеркального елемента, а два чорних у нас датчик температури. Натискаємо клавішу, роз'єднуємо. Піни отакі маленькі. Для цього нам треба буде зняти замки. Замок, ймовірно, це ось і є. Ага, він якийсь тут хитрий дуже. Він на бік дістається. Да, ось у нас зубчики, бачите, да? Нам треба розігнути, і цей замок у нас вийде. Але я не зможу зробити одною рукою це, тому без вас. Ще на скору руку тимчасово під'єднав датчик. Роблю так, тому що <laughs> піни не такі, і все одно доводилось би рубати провода. Коротше, то все не то. Обжати я не зможу, бо нових в мене таких немає. Зараз під'єднав і будемо дивитись, що у нас тут відбувається.
Зараз подивимося, може, покаже температуру все-таки. А, що я туплю? Я ж роз'єднав роз'єм. З'єднав. І у нас температура показує 11 градусів. Красота. Зараз там буду облагоражувати, більш-менш собирати і перевіримо кондер. Ну що, спаяв, заізолював. Трошки відрізняються провода по якості, але нічого. Зараз збираємо оцю ось кришечку. Тут вона заводиться в зачеплення. Отак. Отак. І отут защолкується. Все. Тепер зараз прикрутимо два саморезика. І далі збираємо. Запаяв, заклеїв. Буде триматись, дай Боже. Зараз вставляємо датчик, наче всі кріплення на місці, і будемо ставити. Вставляємо датчик і збираємо. Коротше, тут уже все вставив. Все збирається, два саморези вкрутив, щелкнув, задню сторону щелкнув. Датчик воно у нас стоїть. Зараз під'єднуємо підігрів і дуже обережно. І не на ізлом, не ламаємо, бо лопне дуже легко. Обережно все це вжимаємо, отак пошатуємо і все. Тепер тест, вже все зібрали, все стоїть. Ну, щелкнулось, до речі, дуже легко. Запускаємо авто. Ідемо, дивимось, крутиться компресор чи ні. Зараз у нас нічого не ввімкнено. Компресор стоїть на місці. До речі, Peugeot 1.6 дизель, Ford Focus 1.6 дизель, два однакових мотора. Дуже цікава історія. Тепер швидкість вентилятора ввімкнена, а це пішла нагрузка. Ідемо дивитись на компресор. Є, крутиться. Красота. Супер! І температура 12 градусів. Все працює. Гуд. Ставимо лайки.
Ну що, історія з цим автомобілем закінчена. Хто не пам'ятає, я трошки нагадаю предісторію. Власник цього автомобіля звернувся з проблемою, то що заправили кондиціонер, замінили компресор кондиціонера, але компресор не вмикається, нема живлення на нього і не розуміли, в чому проблема. Поясню трошки. Ситуація сталася взимку. І мало того, що у нас датчик зовнішньої температури показував мінусову температуру більше, ніж було по факту. Тобто в гаражі на той момент було близько 20 градусів, а показувало щось там, не пам'ятаю, близько 20 мінуса.
Чи то більше, не пам'ятаю, не буду брехати вам, але суть ви зрозуміли. Мало того, що був датчик накритий, так і ще обрив був в правій дверці, там, де є цей датчик. Я спочатку виправив обриви, потім, як бачите, історія дійшла до того, що потрібно було міняти сам датчик, бо він розморозився, потріскався, і нарешті ми його замінили. Історія, скажімо так, відбувалася дуже довго, длилася, але ми, як бачите, виправили проблему, автомобіль поїхав, власник задоволений, компресор працює. А як зрозуміли, що блокувала система із-за мінусової температури кондиціонер. Тобто, якщо на вулиці дуже великий мінус, кондиціонер в вашому Peugeot не ввімкнеться. Ну, на інших автомобілях трохи інакше, а тут, на жаль, так чи на щастя, не знаю. Тому, кому відео сподобалось, ставимо лайк, обов'язково підписуємося на канал, читаємо опис до відео, там є дуже багато цікавої інформації. Є посилання на наш телеграм-канал, наш інстаграм, а також на сайт, де ви можете собі без проблем і швидко знайти майстра в своєму місті. Всіх обняв, всім удачі і пока.